Зимові Чернівці перетворюють архітектурні шедеври на справжні казкові декорації. Сьогодні ми відвідаємо один із найвидатніших університетів України – Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, який розташований у стінах колишньої резиденції митрополитів Буковини і Далмації. Щоб побачити цю перлину архітектури зсередини, не потрібно заздалегідь турбуватися про бронювання. Екскурсії проводяться тут щоденно з 10 до 17 години, а групи формуються безпосередньо на місці. Тривалість екскурсії становить 30-40 хвилин і вартість для дорослих складає 100 гривень. Особливо приємно, що екскурсії відбуваються майже щогодини, тож не доводиться довго чекати. Важливо пам'ятати, що після внесення до списку світової спадщини ЮНЕСКО у 2011 році доступ до приміщень суворо регламентований. Відвідувати зали можна виключно в супроводі екскурсовода, утім, церкву та парк дозволено оглядати самостійно. Цей архітектурний шедевр має захоплюючу історію, що розпочалась у далекому 1864 році. Будівництво комплексу тривало 18 років, з 1864 по 1882 рік, і автором грандіозного проєкту став молодий чеський архітектор Йозеф Главка, який створив цей витвір мистецтва всього у 29 років. Главка не просто спроєктував будівлю, він створив справжній архітектурний комплекс на площі 4 гектарів. Комплекс будувався як резиденція для митрополитів Буковини та Далмації за часів Австро-Угорської імперії. Споруду було споруджено на пагорбі Домінік на місці колишньої резиденції місцевого єпископа 1770-х років. Архітектура тут поєднує елементи візантійського та романського стилів з мотивами національного мистецтва різних народів Буковини. У 1875 році тут був засновано університет імені Франца Йозефа, перший вищий навчальний заклад на Буковині. Спочатку він мав німецьку мову викладання з окремими кафедрами української та румунської мов та літератури. Утім, після Першої світової війни університет пережив кілька перейменувань, а з 1999 року носить ім'я видатного українського письменника місцевого походження Юрія Федьковича.
Сьогодні тут навчаються понад 19 тисяч студентів, що робить цей заклад справжнім освітнім та науковим центром регіону. Одним із найвражаючих елементів університету є величезний вхідний хол на першому поверсі з масивними колонами. Ця просторова композиція створює атмосферу урочистості та піднесеності. Високі стелі, мармурова оздоба та складна гра світла і тіні роблять цей простір схожим на палацовий зал європейських резиденцій. Коридори, оздоблені мармуровою мозаїкою з куполоподібними стелями, справляють неймовірне враження своєю красою та майстерністю виконання, де кожен елемент декору продуманий до найменших деталей. Особливою гордістю університету є три церемоніальні зали на другому поверсі – мармуровий, червоний та синій. Кожен із них має свою унікальну історію, архітектурні особливості та призначення. Найвеличніший та найгарніший зал комплексу – це мармуровий. Його назва говорить сама за себе. Стіни, колони та декоративні елементи виконані з натурального мармуру різних відтінків. Високі стелі прикрашені складною ліпниною з позолотою, а величні вікна забезпечують м'яке природне освітлення. Цей зал призначався для найурочистіших прийомів та церемоній митрополита. Сьогодні ж тут проводяться найважливіші університетські заходи – урочисті посвячення, вручення дипломів, міжнародні конференції. І площа залу дозволяє розмістити до 200 гостей, а акустичні властивості роблять його ідеальним для виступів та промов. Червоний зал має свою історичну цінність, як єдиний, який повністю зберіг автентичне оздоблення. Коли у 1944 році більшість приміщень постраждали від пожежі, цей зал залишився недоторканим, зберігши первісний задум архітектора Главки. Домінуюча червона гама створюється завдяки оксамитовим оббивкам меблів, шовковим шпалерам на стінах та багатому текстилю. Позолочені карнізи та ліпнина, масивні люстри створюють атмосферу розкоші, а на підлозі досі збережена оригінальна австрійська плитка кінця 19 століття. Цей зал використовується для приватних аудієнцій митрополита та засідань церковного синоду. Сьогодні ж тут особливо урочисті події проводять і приймають високоповажних гостей університету.
Синій зал відзначається особливою витонченістю та аристократичним шармом. Його кольорова палітра побудована на поєднанні різних відтінків синього з білим та золотим. Стіни прикрашає небесно-блакитний колір, а стеля прикрашена тонкою ліпниною з позолотою. Історично синій зал використовувався для прийому важливих світських осіб та дипломатичних зустрічей. Сьогодні ж тут проводять літературні вечори, камерні концерти та наукові семінари. Система коридорів університету – це окремий світ архітектурної досконалості. Вони з'єднують різні частини комплексу, створюючи складну, але логічну модель переходів. Мармурові мозаїки на стінах, куполоподібні стелі та продумане освітлення роблять навіть звичайний перехід між приміщеннями справжньою естетичною насолодою. Особливість архітектурного задуму полягає у тому, що з кожного боку резиденція виглядає по-різному, і три основні корпуси, розташовані навколо центральної площі, створюють гармонійну композицію. Позаду головних будівель розкинувся мальовничий сад, невід'ємна частина цього архітектурного ансамблю. Взимку цей простір набуває особливої чарівності. Засніжені алеї, оголені крони дерев та історичні споруди створюють атмосферу романтичного спокою. Ландшафтний дизайн був продуманий так само ретельно, як і архітектура будівель. Тут поєднуються елементи регулярного та пейзажного парків, що було характерно для садово-паркового мистецтва 19 століття. Справжньою прикрасою комплексу є діюча православна церква Трьох Святителів, збудована у 1882 році. Цей храм надає університету особливого духовного виміру, роблячи його не лише освітнім, а й сакральним простором. Церква визнана пам'яткою архітектури національного значення ще у 1963 році. Її архітектурні рішення гармонійно поєднуються із загальним стилем резиденції, створюючи цілісний ансамбль. З особливою урочистостю відзначається храмове свято – День трьох святителів, що припадає на 12 лютого. Внутрішнє оздоблення церкви виконане за найкращими зразками з візантійського церковного мистецтва, і під час екскурсії можна навіть почути церковний спів, що додає відвідинам особливої атмосфери. Чернівецький університет – це не просто навчальний заклад, це живий музей архітектури, який зберіг автентичність на майже 90%. Тут кожен камінь розповідає історію, а кожен коридор ховає таємниці минулого. Взимку цей архітектурний шедевр набуває особливої казковості, і сніг підкреслює витонченість ліній будівель, створює контрасти, що дозволяють по-новому побачити геніальний задум Йосифа Главки.
Включення до списку ЮНЕСКО у 2011 році – це визнання не лише архітектурної цінності комплексу, але й значення для світової культурної спадщини. Відвідування цього місця – це подорож у часі, яка дає можливість доторкнутися до європейської історії, не виїжджаючи за межі України. Тож Чернівецький університет доводить, що справжня краса не залежить від сезону, вона вічна, як і знання, яке передається тут із покоління у покоління. Якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити вподобайку, підписатися до каналу. До нових зустрічей!